Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. В Росії атаковано військову частину, і це відбулося аж в Хабаровську. Про це повідомляють медіа, про це повідомляють як російські медіа, так і українські, а, і вже поступово західні. Сталось, стався вибух, є по, за попередньою інформацією поранені. Зараз про це детально поговоримо. Ну і цю спецоперацію джерела «Української правди» а, називають проведеною ГУР, саме ГУР Міністерства оборони України, наша розвідка, яка святкувала а, свій день нещодавно, сьомого вересня. Ось вони фактично могли провести таку операцію. Офіційно це не підтвердили, але, підкреслюю, інформація є саме така. Що ж детально сталося? Це не проста військова частина в Хабаровську. Атаковано абсолютно не випадкову частину, а сімсот сорок восьмий окремий батальйон Росгвардії. Військова частина шістдесят дев'ять дванадцять. Це підрозділ, участь якого у звірствах в Бучі та Ірпені доведена. Фактично, це ті самі покидьки, ті воєнні злочинці, які прийшли на нашу землю і катували і вбивали наших громадян. Близьких, знайомих, рідних, просто українців, наших людей. І ви знаєте, тепер в такі моменти розуміє, що означає, що відплата на, настигне кожного. Ми розуміємо прекрасно, і можна захоплюватися Мосадом, і дійсно це унікальна спецслужба, яка проводить надзвичайно цікаві спецоперації, і цей досвід треба переймати, в нього треба вчитись. Але ми бачимо, що в нас є вже свій Мосад, який буде безжальний до ворогів, так само, як і Ізраїль був безжальним до тих, хто а, співпрацював з нацистами або безпосередньо був членом Націонал-соціалістичної партії і був дотичний до злочинів проти єврейського народу. Ми для себе теж маємо постановити, що для нас це мета. У нас має бути такий свій Мосад, як би там не було. Говорити про певні операції колись, а я думаю, що нам далеко не все розповідають і є набагато більше. А сьогодні я пройдусь от прямо зараз по тих випадках, які відомі. Ось цей, який стався в Хабаровську, а були й раніше подібні дії, теж які треба проаналізувати. Вони теж мають значення. Отже, а, Атаковано частину з сімсот сорок восьмий батальйон. Хабаровськ знаходиться на Далекому Сході на за понад вісім тисяч кілометрів від України. Це демонстрація неймовірних можливостей та спроможностей фактично українських спецслужб. Це означає, що це наступний рівень оперативного мистецтва. Знову ж таки, це свій Мосад, про який уже можна писати, читати, показувати, для того, щоб демонструвати і говорити, що дивіться, так, є Мосад, а є ось український досвід. Так само. А, фактично, а, є повідомлення таке. Для росіян немає безпечних місць. Для воєнних злочинців не сховатися навіть у Росії. Це потужний психологічний удар по російських окупантах. Вони мають боятися. Де б не були, де б вони не знаходились, мають боятися. Як це ж відбулося? Два вибухові пристрої на парковці о дев'ятій ранку, коли особовий склад прибував на службу, вибухнули. Фактично, це класична тактика диверсійної роботи. Класична і на надзвичайно високому рівні. А що сталося в Росії в цей час в Хабаровську? Був заблокований мобільний інтернет та змінився рух транспорту. Еф ес бе для приховування масштабів події, запобігання паніці та ускладнення збору доказів блокувала все. Вони не давали поширювати цю інфу нікуди. А це означає, що це для них надзвичайно болюча втрата і акція. Очевидно, що вони дуже сильно боялися, щоб в медіа не просочилася паніка, щоб е, фактично в медіапросторі не було інформації про те, що українська розвідка, наші спецслужби могли провести операцію такого рівня. Ну, а хто ж іще? Росіяни між собою? Не думаю. Ну і доля коти Бучі, а, доля катів Бучі, вона сумна насправді для них. Тому що от зараз я наведу хронологію, що ж відбувалося. Отже, е, шістдесят четвертий окремий гвардійський мотострілецька, окрема гвардійська мотострілецька бригада, військова частина п'ятсот чотирнадцять шістдесят. Це найвідоміший підрозділ, що базується в селі Князя Волконське, також у Хабаровському краї. Саме їхніх військовослужбовців українська розвідка та міжнародні розслідувачі ідентифікували як головних виконавців масових убивств, катувань та зґвалтувань у Бучі.
вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, коли світ побачив жахи Бучі, і фактично зараз навіть деякі міжнародні політики, оглядачі, експерти, вони відвідують досі Бучу. Так, там багато відремонтовано, відреконструйовано, ясно, що не зараз не так там нагадує все про війну, як, наприклад, я маю на увазі фізично, у спогадах, звичайно, таке не забудеш, але не так фізично, як це було у дві тисячі двадцять другому році. Але все рівно приїздять, тому що це символ, це картинка російського геноциду українського народу. Це демонстрація того, що Росія хотіла би зробити з усіма нами, туди, куди б вони тільки дотягнулися, намагаючись окупувати нашу територію. Ось що могло би бути. І це чітка показова акція. За даними Головного управління розвідки та аналітиків, після розголосу шістдесят четверту бригаду в поспішному порядку повернули на фронт, на найгарячіші ділянки. Наприклад, ще тоді, в дві тисячі двадцять другому році, під Ізюм. Якраз нещодавно, до речі, була річниця звільнення Харківщини, контрнаступальної операції там, витіснення ворога, зокрема, і з району Ізюму теж. Хоча шістдесят четверта бригада є найвідомішою у Бучі та Ірпені, стояли й інші підрозділи. сімдесят шоста гвардійська десантно-штурмова, псковські десантники, а так само підрозділи Росгвардії, кадирівці. Чи перша така операція, яку ми бачимо в Хабаровську? А тепер я дещо по хронології, щоб було чітко зрозуміло, фактично синопсис, літопис уже нашого Мосаду. Те, чим ми маємо пишатися. Отже, наприклад, це далеко не перша спецоперація. Головне управління розвідки Міноборони, а також Служба безпеки України, дві наші спецслужби систематично проводять спецоперації проти ворогів. Наприклад, липень дві тисячі двадцять третього року. Ліквідація Станіслава Ржицького, командира підводного човна «Краснодар», який, з якого запускали ракети «Калібр», зокрема по Вінниці. Коли загинули, там постраждали цивільні люди. Удар по центру міста, фактично по а, продовольчому комплексу, по супермаркету, де загинули люди. Його застрелили під час ранкової пробіжки. ГУР офіційно прокоментувало, що злочинці не знайдуть свого спокою. Підрив воєнкора Владлена Татарського, квітень дві тисячі двадцять третій рік. Один з найвідоміших зет-пропагандистів був ліквідований вибухом статуетки, яку йому подарували під час творчого вечора. Статуетки такі заготовлені, я думаю, ще. І не тільки статуетки.
Підрив автомобіля Захара Прилєпіна. Це сталося в травні дві тисячі двадцять третього року. Це письменник-пропагандист російський, учасник бойових дій. Був е, важко поранений. Серпень дві тисячі двадцять другого року, Підмосков'я. Ліквідація Дар'ї Дугіної. Дочка ідеолога русского міра Олександра Дугіна. Активна пропагандистка. А Дугін взагалі ненавидить все українське, він там прихильник євразійства, всякого бреда і так далі. Серпень дві тисячі двадцять третій. Відплата псковським десантникам. Типа там еліті, з якої нічого не залишилось. Удар дронами по аеродрому, де базуються десантники з тієї самої сімдесят шостої дивізії, що була в Бучі. Знищено та пошкоджено кілька військово-транспортних літаків Іл сімдесят шість. Це також удар по символічних цілях. Рейкова війна. По всій Росії, особливо в прикордонних областях, але не тільки. Регулярно стаються підриви залізничних колій та потягів з військовою технікою та паливом. Це робота партизанських мереж ГУР. Ліквідація колаборантів та зрадників. На окупованих територіях було ліквідовано десятки колаборантів, зрадників з ес бе у та поліції, а також російських офіцерів окупаційних адміністрацій Кирило Стремоусов, Олексій Ковальов та багато-багато інших. Ось це, ось це робота. Крім того, диверсії на військових об'єктах. Серпень двадцять третього року атаки на аеродроми стратегічної авіації Сольці та Шайковка. Цього року операція «Павутина», атака на аеродром Пскові, рейкова війна. Дуже багато, дуже багато операцій, які було проведено. Загадкові пожежі на оборонних підприємствах та науково-дослідних інститутах, вибухи там. Це теж заслуговує окремим пунктом на увагу, що роблять наші спецслужби. Тож, як бачимо, наш МОСАД, він в дії, він розвивається, і я переконаний, що буде набирати обертів і тільки прогресувати. Тому що відплата, вона має насяг... ну, фактично досягти кожного. Ми ж розуміємо, що коли мало сподівань, давайте визнаємо, на Міжнародний кримінальний суд, ну, на жаль, є ордер на арешт Путіна, і що? І нічого. І ця система не працює. Тому іноді вершити правосуддя доводиться ось таким чином. Бережіть себе і слава Україні!